Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде відбуватися третій день Лвк. Давайте перейдемо і покажу, проти якого клану ми гуляємо, яка у нас зараз ситуація в третьому дні. Перед такими, можна сказати, атаками граємо ми проти в'єтнамського клану Айбон Пхулонг. <laughs> Я сподіваюся, правильно прочитав. До речі, тут буква О у них похоже, знаєте, як будто оце вуха Шрека, да? Ну тут, правда, <laughs> не знаю, чи це одна буква, чи це вроді ще й віду так відходить, але мені щось так похоже, типу, о, як голова Шрека. <laughs> Ну, знаєте, з фантазією не все в порядку, тому таке. А, ми зараз на другому місці знаходимося, але ми просто гуляємо зараз проти цього клану, і ми, можна сказати, так сильно ще не починали. У нас половина атак від, <laughs> можна сказати, всіх зараз зроблених атак суперника. Там у суперника чотирнадцять, у нас сім. Тому таке, ну все одно у нас тут відстань на дві зірки, тому треба е, починати їх доганяти. Сьогодні у нас буде... Давайте перед цим, перед тим скажу, що у нас сьогодні буде, я вам покажу, що тут по балансу. По балансу тут дуже погано, не одної дванадцятого, не одного дванадцятого таунхолу. Ви, може, подумаєте, о, може сьогодні у Everest не буде на третій день <laughs> відосу на півгодини. Да-да-да, хер там плавав. У нас, навірно, буде сьогодні і на півчаса знову відос, того що я буду робити атаку все одно ще з чотирьох записувати. Тобто ата- чотири атаки. Це з аккаунта Jeepers Creepers, це з аккаунта Topant, з аккаунта без ніка і з основного аккаунту. Це виходить у нас чотири атаки, і це десь, навірно, більш двадцяти хвилин буде. Тому давайте, щоб нічого не затягувати, ми перейдемо до перегляду суперника. У нас тут двадцять перший номер. М-м-м. Отака база, чесно, я не знаю, звід... Ну тут їх, до речі, не мішають, тому я, <laughs> тому я вже знаю, звідки що можна кинути. Я буду скидувати, наверное, з цієї мортири отут таку куля, лава і плюс дірік. Дірік должен десь впасти сюди, забрати ратушу і забрати метальник. Ну, не дірік, а те все, що там е, содержиться в дірижаблі, це супермаги під інвізами. Так, ну давайте пойдемо в атаку. Сподіваюсь, у нас все зайде. Також героїв я, мабуть, закину на ворожих, <laughs> ворожих героїв. Отака в нас тавтологія якась вийшла. В принципі, сенс є, але звучить як тавтологія. Так. Давайте от, отак скину. Найс. У них вроді... Ні, не у них. Це вроді десь я атакував просто в легенді, і там титани вийшли. Да, це я переплутав трошки. Ага, так. Давайте потрошки інвізи закидаємо. Головне, щоб все було вчасно. Да, все, інвізи у нас кінчились, фріз нам не знадобився. Бляха, вже <laughs> беру ці фрізки, а вони так і так валяються, да. Це хто дивився минулий день, той зрозуміє, що я почав їх брати. <laughs> Отаке у нас було, така була у нас трошки неприємний досвід з цим. О, отрута у нас тут є, ну найс. Коротше, я так скину. Можливо, треба було пізніше кидати, того що лава це така штука, вона зараз просто порозлітається.
Мені щось не, не подобається вже ця атака. Чого ви спитаєте? А того, що тут лава ще вижила, а у мене база ще й не починалася битися. Так, ну давайте я сюди скину чемпіонку ближче, де вороже КК, хоча б вона буде воювати проти нього, бо у нас немає реально кому вже забирати цю лаву. Надо прожати якось Вардена, отак, я думаю, буде найкращий варік. Отак можна і фріз накинути. Я думаю, <laughs> не знаю, що я тут заморозив. Чи заморозились, чи там пару щенків так попались, що заморозились. Ну, вроді ні, забирається. І мухи там допомагають, все всі разом е, подбирають. Ну, доволі нормально. Але, знаєте, результат мені щось здається, що буде доволі негативним. Давайте зараз прожму. Так, кінга забирайте, найс. Чемпіон... Чемпіонка все-таки не пропустила дамаг. Да, ну все-таки це буде, походу, у нас е, двушка, а це доволі погано. Ну, для мене погано, можливо, для когось нормально. Але ні, ну знаєте, фул тринадцять, я так-то недавно перейшов, у мене навіть і не всі місця ще відкриті в лагері, тому ладно, сойде, знаєте, головне, щоб двушка була, бо якщо однушка, то реально вірьовка, мило, табуретка і все, да? Осуждаємо таке, якщо що, на всякий випадок, не до чого такого ніхто не призиває, да? Все, в принципі, сказано в юмористичному стилі, але таке, вісімдесят відсотків, походу, буде, і на цьому все. Можливо, і більше щось на фарму. Тому зараз подивимося. Так, ну що, ну там міньйон точно забереться баштою. Да, у нас вісімдесят відсотків виходить, ну така атака. В принципі, можна було попробувати чимось іншим, але я думаю, теж навряд чи вийшло. Все-таки герої у мене теж не, для, не від фулової тринадцятки, тому проти фулової тринадцятки я б тут ну якби не, побу-, не повоював. Тому ладно, зустрінемося на наступному аккаунті. З цим аккаунтом у нас на сьогодні завершено. Так, друзі, ось ми і на аккаунті Jeepers Creepers. Тут а, у нас наварно така сама армія Лавалун, то що я його в першу чергу і вкачую. Ну, знаєте, тут можна гуляти вже будь-яким міксом, то що у нас діє зілля, але, але у мене не фулові герої, <laughs> я ще повторюсь, тому я трошки ризикую атакувати якимсь іншим міксом, яким я трохи слабше гуляю, да, чим же з тим самим е, Лавалуном. Давайте перейдемо, подивимося, що у нас за суперник. У нас тут десь двадцятий номер і нижче, да? Так, двадцять третій, така. Потім у нас на третю атаку буде битися така золота серединка, да? Давайте, двадцять третій номер, подивимося. Ой, яка база. Ой, в мене сердечний приступ стався, я аж побачив таке. А, що? Ну, давайте, наверно, скину на ППОшку. Я вже щось таке придумав, що як тут поскидувати. Е, наприклад, скинемо, наверно, з оцього колектора отак лава, Дірік пойде. Лава тут десь останеться. Дірік мені треба скинути тут, а забирати ратушу. Тут можна забрати також інферно і забрати метальник. Мінус, що тут залишаться дуйки, а вони дві дуйки дують просто в одну сторону, тому буде трошки погано заходить. Але ладно, подивимося, може якось і викрутимось, <laughs> а може і ні. Я думаю, так і вийде, тому що у нас тут а, Надо буде ще й квіну забрати, цим я займуся, це я займуся своїми героями. Тут, до речі, всі герої стоять в одному місці, і оцей чувак Гачі Мучі Кінг, він буде нам трохи заважати, да, він ще й такий скін має, тому я його так і назвав. Так, ну давайте пойдемо в атаку. Фріз нам, по ідеї, не знадобиться. Так, подождіть, де тут дирки є? Може навіть і з іншої сторони можна буде закинути. Ні, ніфіга, думаю, лучше вже так закинути, як я тут е, придумав. Отак з цього колектора, як я і сказав. Так, сподіваюся, у мене Дірік долетить туди, куди треба. Мені ратушу сто відсотків потрібно буде забирати. Давайте зараз скину. Отак. Так, ну сто відсотків має пойдуть тут інферно бить. Все, до речі, я тут відкрив так, такий проход для них. Ну, все одно трохи інвізи отак закину, бо більшість магів все-таки пішла в сторону центра. Тут забирається, до речі, одна з дуйок. І все. О, я не знаю, <laughs> що тут робити, чесно. Мені трохи стрьомно. Хоча ладно, що стрьомно, у нас тут є два хантера. З кінгом, я думаю, вони справляться без проблем. Скидаю. Ой, скину, називається міні-дракончика, і він, коротше, помер. Халепа. А це що, все каке? Типу, міні-дракон. Ой, дарма, дарма радувався. <laughs> Дарма прорадувався. Так, ну ладно, давайте почнемо з закиду, розкиду юнітів. Отак, сюди і сюди, отак закину чемпіонку. Все в один, в один ряд. Так, ну квіні капець буде, все. Ми про неї можемо забуватися і отрута десь в іншому місці, думаю, подкину. То що, ну серйозно, лава це трошки є проблематичним. Так, подкидую тут. Давайте прожму також Вардена. Ну, може було б трохи ближче до арбалетів їх прожати, але я вже прожав, я вже зробив такий е, вибір, можна сказати. Так, давайте сюди. Все, дуйка забирається, у нас стає набагато менше проблем. Повірте, набагато. Я думаю, можна сюди також закинути фріз. У нас заморозиться три башти дефу, таких, такого повітряного. Ну, слухайте, у мене все одно не вистачає якоїсь мощі забрати. Ну, реально, фул тринадцять у мене не вистачає нічого, ніяких сил забрати. Я вроді все і правильно роблю. Заходить вроді все правильно, все, що я хотів. Да, ну, ця лава це була проблема, і то її тут забрала чемпіонка, там все под отрутою були ці щенки і все. Ну, у мене не вистачає чогось, щоб забрати. У мене навіть спешкою залишнє залишилось. Можливо, реально цих місць, що навіть то п'ять, та, тих п'ять нещасних місць не вистачає. Ну я не можу, у мене щось прям тільт якийсь нападає. У мене навіть, мабуть, з п'ятнадцятки буде краща атака, чим з оцих тринадцяток.
Ну, тобто на три, на п'ятнадцятий таунхол з чотирнадцятої. Так, хтось тут когось б'є. Да, ну по балансу, знаєте, можна сказати, тільки поспівчувати. Баланс такий собі, прям реально. Ну, <laughs> ладно. Баланс. На тринадцятих у мене тут нормальний баланс, а так як можна подивитися вище, то тут трошки пахне дисбалансом реально. Так, ну давайте перейдемо до третього аккаунту. Це буде у нас, якщо не помиляюсь, передостання атака, яка буде записуватися. Так, телепортнулися ми вже на аккаунт Топант. Наварений тут так само Лавалун, чого би ні. В принципі, знаєте, бази підходять, але мені щось не вистачає прям реально всім міксам. Давайте ще раз попробуємо побити. Ну, якщо третій раз в мене не зайде проти тринадцятого Т Х, то можна вважати, що це якесь прокляття. Знов фул тринадцятка. Сподіваюсь, в мене хоч тут зайде, то що база доволі, я б сказав, легенька. А, що я планую тут зробити? Ну, наверное, я скину тут з золотосховища. Мені треба буде подфрізити також дуйку, щоб не скинуло моїх, е, мого десанта, тобто. Забрати ратушу можна, квіну, до речі, якщо повезе. Я не знаю, можливо, навіть сюди закинуть, тут можна забрати метальника, ратушу, да і в принципі там інше, з іншим можна справитися, я думаю. Тут, тут, тут доволі таки складна ситуація. Ну, не знаю, давайте попробую все-таки сюди закинути в це, та, тут, де еліксиросховище, забрати ратушу. Думаю, метальник мені точно не завадить одного забрати, тому що для куль він більш-менш небезпечний. Тому прийдеться мені трошки міняти тактику, як летить тут по траєкторії, то мені треба буде десь скинути з еліксирного колектора. Тако, щоб пролетіло, скинути отут. Лава, само собою, теж буде. Да, я думаю, буде так більш краще. Що далі я буду робити? Далі я, напевно, прочищу отут, скину міні-дракончика. Наверно, одразу на першій катці я його з перших секунд катки я закину на голд сховище, на голд шахту, тобто, пере, пере, <laughs> перепрошую. І треба буде тут пробити шлях і також забереться метальник ще. Ну, навіть якщо він не забереться, то хоча б мінус метальник буде. Ладно, давайте почнемо атаку. Все наварено, як бачите. Ну, давайте підемо. І як це? Оце? Дуйка нам не буде заважати, і фріз нам, я думаю, не знадобиться в катці. Заюзаємо десь його по ходу якогось там, <laughs> де нам знадобиться, коротше. Так. Все, уважно чекаємо. Якщо десь бомба ловиться, то ми одразу підкидаємо просто. Просто щоб на увазі були, да, де, щоб вчасно подкинути інвіз можна було. Так, підкидаю рейдж. Інвіз. Раз, два, три, чотири. Буду рахувати то, що я трохи поспішаю, я замітив. Чотири. Зараз. Раз, два, три, чотири. Вони трохи замедлені ще. Трохи магії, да, от ви замітили. Ну, від зриву ратуші я трохи їх близько скинув до ратуші самої. шістнадцять відсотків баз забирається. Я провтикав, не закинув міні-дракона для почистки сразу, а тут мені одразу дізреспект такий йде. За те, що <laughs> не зробив те, що планував. Так. Так, підвлікся, найс. Скидаємо. Кінг сюди.
Сподіваюсь, кінг хоч повернеться до будки. Найс, він повертається. Давайте почищимо. Він заходить сюди. Отрута у нас є на готові. Я потім закину його на лаву, коли квіна якраз на нього, на неї загриться на лаву. І трохи менше хітпойнтів стане. Давайте так, зараз закинемо. І до кінга підкидаємо також хантерів. З цієї сторони можна підкинути вже армію, тобто з дванадцяти годин, якщо точніше говорить. Проводимо так атаку, по центру кидаємо чемпіонку, щоб там допомагала теж армії. Чемпіонка теж доволі слаба, слабка, а тринадцять Т Х вона таку трошки роль грає. Да навіть не трошки, а велику роль. Прожимаємо. Слухайте, немає ніяких метальників, тому ось, добачите, у нас кулі пролітають е, по центру бази, да, ми з двох країв, так можна сказати, почистили дефу, і кулям немає куди летіти, як по коридору через центр. Давайте сюди подкину. Чемпіонка у нас ще жив... А, вона вже помирає. Ну давайте я її прожму, хай деф допоможе трохи кулям добить. От бачите, у нас тут трохи спланована атака була реально добре. Да не то ж спланована, а база проста, і планувати атаку тут доволі легко. На інш... На минулих базах я теж більш-менш нормально спланував, але міці якоїсь прям не вистачає. Угу. Так, там ще скелетики у нас <laughs> ворог... ворогують проти куль. Ну ладно, так. Ну тут, я думаю, кулі підчистять, тут у нас будуть мухи все подганять. На жаль, герої не одні не вижили, тому немає якоїсь такої міцної бойової єдиниці, знаєте, як кажуть. Ну, не знаю, <laughs> щось кулі відвернулися від того дефу, не від дефу, а від будівель, і мене трохи напрягає, що може часу не вистачить. Хоча три будівлі залишається, я думаю, це, можливо, буде трьошка. Ну так, кемп, да і будка, вони мають таки доволі мало хітпойнтів, тому це трьошка, найс. Хоча б єдина за цей третій день. Минуло, знаєте, минулі рази хоч по одній двусті було, і не так якось обідно було, я забував ту обіду, да, а тут а, прям дізмораль, де в мене ще, мабуть, і на основі вийде якась погана атака, а ще не забувайте, що в мене також є інші аккаунти, на яких мені треба буде поза відео атакувати на Т Х повище. Тому буде трошки бобо мені <laughs> всередині так. Ладно, зустрінемося вже на останньому аккаунті, на якому плануємо атакувати. Це буде атака на основному аккаунті. Все, друзі, дійшла черга нарешті до основного аккаунту. Зараз я вам покажу одразу, чим я планую тут атакувати. Атакувати я буду райдерами плюс супер арчер, тому що мені якось на тринадцять все-таки воно більше заходить. Я це сьогодні перевірив в легенді. У мене тут перші дві атаки були лавалуном. Просто дивіться, інші атаки тут райдерами йдуть, да, з третьої атаки. І тут більш-менш нормально. Більше сімдесяти, да, шістдесяти відсотків у мене заходить. Так то лавалуном атакував п'ятдесят відсотків тільки нещасних нафармив. Тому таке, будемо зараз атакувати, пробувати райдерами. Так, секунду, я тут КК просто варив, да, просто <laughs> щоб потім вже одразу все роздати. Так, ну, райдери, все в мене наварно, давайте перейдемо по фасту до атаки. Що в мене по атаці? Суперник у мене це п'ятий номер. Подивимося, п'ятнадцятий таунхол, чого би ні, як перший день.
Та знаєте, він навіть і не сказав би, що прям якийсь сильний, но напрягать мене тут буде прям сильно отрута. Єдине прям таке бісяче тут, а це отрута. Навірно, одну якусь з них прийдеться мені зафрізити. Хоча чим я зафріжу, а? <laughs> Немає чим фрізити. Надо, може, трошки буде скинуть е, ближче. Тобто десь на чемпіонський кемп, поки отрута там не активується. Я думаю, так буде краще. Так. Можна навіть на, на моноліт закинути, тому що все одно лава полетить на ППОшку, отрута ця активується якраз на ту лаву, і все. Я думаю, якраз на моноліта буде ідеальний варіант закинути. Так, ну що ж, давайте почнемо. Думаю, у нас все хорошо зайде. Давайте. Думаю, якось викрутимося, якщо не впаде десант. <laughs> Я на це сподіваюсь. Ага. Я просто зараз ще подготуюсь, таке трохи продумаю. Ні, все-таки може, є і шанс, що він полетить не туди, куди треба. Це я про лаву. Ну, як бачите, летить якраз в те саме. Ой, він же взорвався. Ой, яка рукожопа атака, йо-моє, це треба удалять нафіг сразу відео, знаєте, після такого. три відсотки у мене забрав десант, щоб ви понімали. Ну, круто, що я скажу. <laughs> Давайте почнемо викручуватися якось. Настав цей момент для викручування. Слухайте, протупив, поспішив, і я людей насмішив. Ну що ж, поробиш, треба викручуватися вже з цієї ситуації. У мене отрути тут немає, тому будемо інвізи юзати. Навірно, будемо на квіну кидати якраз, бо кінг так-то. Думаю, виживе і без цього. А, лава зараз взорветься. Так, прожимаємо вже кінга. Да, це мінус прям зараз ще й лава, ще й дракон. Ну це доволі жо- жирно прям. Інвіз. Слухайте, ну хоч інвіз на квіну знадобиться, вона зараз тут спокійно собі переб'є, не треба буде її способність витрачати. Ну реально, удобно, зручно, все було продумано, а ви то що думаєте, да? Ви думаєте, я спеціально десант злив? Звісно, спеціально, <laughs> щоб на квіну зберегти інвізи. Та кому я говорю, <laughs> всі бачили, що я дуже сильно і криво закинув інвіз. Отаке. Давайте прожмемо вже квіну, і я думаю, з цієї сторони якраз можна кинути уже драконів. Ну, це прям хрест, можна сказати, на моїх атаках. Це прям дисба... дисбала... Ой, да, дисбаланс, так ще й дизмораль жорстка. Так, ну я тут трохи лівіше закину чемпіонку, думаю, вона справиться в соло, але фіг там плавав, <laughs> вона не справляється взагалі.
Так, ну хоч хтось активуйте ратушу, да йо-майо, народ. Надо вже прожимати, то що отрута вона потрохи да й потрохи їсть. Слухайте, ну ноль зірок, походу, буде. Ви що, прикалуєтесь? Так, ну нарешті хтось ратушу коснув, і коли вже всі пролетіли і всі поумирали. Ну, імбова атака. Е, напевно, це буде ноль зірок. І знаєте, це вперше, коли я прям проти такої бази нубської, прям позорної, я беру ноль зірок. У мене таке вперше, реально. Ой, бляха, це прям удар, можна сказати, сильний по моралі. Навірно, надо буде удалять ігру. <laughs> Все. Я буду записувати Brawl Stars. <laughs> Да. Отаке. Ну, знаєте, з ким не буває, а со мною то таке точно не буває, я думаю, ну прям реально. Даже слов немає, що сказати. Ой. Ну все. Отаке сама нубська атака записалася, і думаю, на цьому все. Давайте зустрінемося вже завтра. Я по-, а я пішов бухать. Все, <laughs> зустрінемося завтра, покажу якісь повтори, покажу якісь е, результати і що ми по таблиці в підсумку зайняли. Ну хоча б однушку, да, ну хоча б якась зірка, щоб була. Все. У мене немає емоцій, піду випльоскувати свій гнів кудись, куди не знаю, ну пофіг. Поки вже прощаю, <laughs> поки не прощаюся, а поки завершую першу частину відео, то гнів уже втихає, так що все. Е, зустрінемося завтра.
Ось і завершився вже третій день Лвк, завершився він поразкою, клан був доволі сильний по складу, да, там було багато. Ну ви ж бачили самі минулий раз, там не одної трина-, не одного тринадцятого таунхола не було. Чи то вроді, пождіть, не тринадцятого, а дванадцятого, точніше, перепрошую. А, тому таке, ну у нас з тридцяти атак тут п'ятдесят сім зірок вибилось, у суперника з двадцяти дев'яти, навіть не всі були зроблені, зроблені, і сімдесят три зірки. На даний момент вони нас перегнали на двадцять зірок. А, ну вони тут просто зараз подивлюся. Так. А, ну вони сімнадцять зірок зараз набили на даний момент, ми поки що не атакували в четвертому дні. Ну потім подивимося. Які атаки я вам можу тут показати? Є тут атаки на трьошки. Давайте, може, якісь... Е... Так, ну це моя атака була. Е, ладно, давайте подивимося якісь дві атаки у нас і одну від суперника. Тут є атака на... А, з п'ятнадцяти була, ладно. Давайте тоді дві атаки від нас подивимося. Тут є атака на шостий номер від чотирнадцятого таунхола на п'ятнадцятий. Атака буде проходити райдерами плюс драконами. Одразу біля дев'яти годин закидується вся армія, підкидується в Варден під це все, щоб Дірік долетів туди, куди треба, до місця призначення, щоб було там забрати, можна і забрати і ратушу навіть, і моноліт. Така дуже зручна позиція, також ще тут і метальник можна забрати.
Так, все, десант падає, тим часом там юніти ще зверху підчищують. Ну давайте поки що подивимося, що у нас забере десант. Ой-ой-ой, гравець щось відволікається чи просто не встигає якось підкинути е, спел. Там мультиморта закинула пару тичок. Ну добре, що хоч е, бо, е, тавер з отрутою не доставав, бо реально він би встиг би, думаю, відреагувати би на них і підкинуть. І було б реально дуже погано. Е, ну, як бачите, все окей, начебто. Так, тут вже одлітає. Залишається така частина, тут стоїть мультіінферно одиноко, і тут біля трьох годин пару тесілок залишилось, да, і саме таке критичне, я б сказав би, це герої. Ну, чемпіонка і квіна, <laughs> само собою. Так, давайте два ікс. Так, один дракон полетів, на жаль, він лоу хпшний, тому не забере, на жаль, інферно. Так, вже забираються герої, і тут далі квіна. Квіна має ще й прожаття, тому тут easy трьошка буде. Так. А я не бачив, скільки тут по часу атака була, я прям впритик, навірно. Я зараз перезапущу е, цей повтор і подивлюся, скільки тут часу потратилось на атаку. Е, так, це я для себе просто хочу. Дві хвилини. Ну, хвилини лишнього часу було, це доволі так нормально. Хоча не лишнього додаткового, такого запасного часу, бо час по факту в клеші, як в атаці, не буде <laughs> лишнім. Е, так, давайте другу атаку. Сьогодні, мабуть, мало атак покажу. Так, продовжуємо. Просто зупинив тут запис, треба було, да? І давайте ось до атака від тринадцятого таунхола на чотирнадцятий. Атака також райдери. Прямо не знаю, райдери якийсь, прямо сказати, популярний мікс став. Я не, я просто колись його не так часто бачив, да, атакували гравці мікс імбовий, але не був такий популярний, там, як той же Лавалун, Електрик Кіп. <laughs> Да, даже такий мікс, можемо сказати, був популярний. А, так, фрізка кидається на дуйку. Цік, чи, мені цікаво, чи долетить Дірік. Ну, в принципі, долітає. Просто я думаю, може якісь темні бомби зловить, да, торнадо. Ну, хоча торнадо він тут вже зловив під кінець, але не дуже це і критично. Так, маги в ка ка, маги під клонами. Так, ну слухайте, ну доволі непогано вони зносять. Один маг ще вижив, тому на нього, я думаю, можна було покидати інвіз, він би тут би забрав би той арбалет, думаю, було б непогано. Так, мабуть, інвіз десь на героїв буде юзатися, або може десь і на драконів. Побачимо. Так, біля дев'яти годин. Тут де Дірік практично близьке місце, де Дірік скидується, так само скидаються і герої. Так, на лаву кидається тут. Я б, мабуть, трохи пізніше кидав би, там, щоб потім щенки вили, е, отлетіли, да, коли, і вони теж могли б затруїтися. А то е, зараз вони лопнуть і все, яд е, встигне закінчитися. Да, бачите, ось яд вже за пару секунд пропадає. Так, біля шести годин тим часом запускаються дракони плюс райдери. Тут дуже зручно, знаєте, що дуйка, дуйка прям дивиться в одну сторону, і вона не дуже буде заважати. Тут для райдерів такий коридорчик створений.
Так, король на почистку пішов. Так, ну я не знаю, що коментувати, просто дракони підлітають до центру, все зносять. Так, чемпіонку втрачаємо, не знаю, вона встигла, кстати, щит заюзати. Бо якщо ні, то це не дуже так і прикольно. Так, о, Варден тут соло залишається в центрі. Кінг, ну дивіться, в кінці герої, можна сказати, ці двадцять відсотків приблизно бази вони добирають. Прям реально, качайте героїв, от який ми зробимо висновок даного дня. Ой, як дуже хорошо, що, знаєте, варвари залишилися. Якщо б не було варварів, я думаю, це була б атака на злив прям. То, що тут кінга нема кому захищати, да варвари там їх багато, соло на них, соло інферно на них агриться і все. Тут король спокійно подійшов, забрав і все. Отака у нас атака була. Може, давайте ще якусь третю, не знаю. Так. двадцять п'ять, ну так. Це який вроді дванадцятий таунхол, да, такого? О, ні, тут вже немає що дивитися. Перші левела построїв, ладно, на низ вже не будемо там спускатися. О, суперника навіть не знаю, що подивитися можна. Тут одні п'ятнадцять, чотирнадцять, да, вже били тринадцятих, тому навіть не буду дивитися. Тому все, отакий день був, перший зливний. Ну, сподіваємося, хоч це буде єдиний за цей сезон. Так, то у нас дуже непогано все починалося, а зараз на другому місці. До речі, навіть і третій клан уже жорстко по п'ятам наступає. Ну таке. Все, зустрінемося вже в наступному дні. З цим днім, з цим днім, з цим днем у нас завершено. І будемо прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.